Вітаю ваші душі на моєму каналі. Це таро-розклад на жовтень для овнів. Тож почнемо. Швидко і лаконічно. Перша карта – це смерть. Ну, що вам сказати, що за карта? Дивовижна, правда? <laughs> Це ознака трансформації та того, що все буде змінюватися. Якась трансформаційна йде період в житті. В чому? Це уже друге питання. Наступна карта – четвірка <clears throat> кубків. А це в нас говорить про те, що не все так гладко буде йти. Навіть у цій трансформації ми маємо справу з тим, що ви, певно, будете відчувати якусь, мовно кажучи, депресію чи меланхолічні такі прояви того, що ви щось втратили, наприклад. Знаєте, трансформація, яка за собою несе те, що це вам буде складно пережити, чи ви будете дивитися, хапатися за те, що ви втратили. Шістка жезлів. Але, в принципі, у вас є перспектива на те, щоб це здолати і вийти переможцем з усього. Ось, тому що ця карта, вона означає тріумф, в принципі. Тобто якась справа, яка вас бентежила, в якій вимагала вашої роботи над собою та змін, і, певно, від вас дуже енергії багато зайняла, от вона у вас вдасться. В принципі, <clears throat> це коли там люди вам аплодують, наприклад, мовно кажучи. Імператриця, вона означає карту дітей, можливо, ось тут вагітність розглядається на цій карті, ось материнські прояви якісь, або в цілому це коли, наприклад, жіноча енергія більше, то вона, коли певна особа проявляє себе так жіночно і якби наповнена такою енергією, тобто, певно, знаєте, це буде добре, наприклад, для трансформації та роботи над собою з першої карти, і, в принципі, приділити увагу своїм емоційному своєму плану. От саме це від вас вимагає місяць, щоб потім прийти до до задоволеності, до того, щоб ви там уже закінчили, щоб ви закінчили свій проєкт вдало, будь-то, що би то не було. Ось. Тобто основний лейтмотив місяцю – це робота з емоціями. <clears throat> Трансформація також, наприклад, там відпустити щось із свого життя і не фокусуватися на тому, що втрачено. Лицар кубків, <clears throat> і також позитивна карта, говорить про те, що можливо якісь побачення чи залицяння до вашого боку. Увага, і, в принципі, це може бути така подія, які можуть швидко розвиватися. Лицар, тому що він йде завжди вперед, і це може також кубки, це така романтична масть, і вона нам говорить про те, що можливе якісь там побачення, чи хтось вам щось буде пропонувати. Ось тут сердечки такі ж також намальовані, і, можливо, хтось вас буде на щось пропозиції якісь, гарно проводити час, увага з чоловічого боку, наприклад. І це все також на енергію вашу приходить, наприклад, якщо ви там пропрацювали щось, там щось відпустили. Дев'ятка жезлів. А це вже говорить про те, що буде якась ситуація в місяці також випробування, і вже у вас, як сказати, буде на ваші плечі якась постане ноша вам, в принципі, яка буде потребувати багато зусиль з вашого боку. І, в принципі, це також буде говорити, наприклад, про те, що відчуття втоми дуже сильно йде. І вже якась ситуація, напевно, вона, наприклад, ось ось підійде кінця, але це така ще предтермінальна стадія, ще не кінець. Тобто, коли дуже сильно ви на себе щось там взяли, якусь відповідальність. Королева кубків. І знову ця карта така про жіночність більше та про романтичні і почуття, і, в принципі, про те, що там, наприклад, ще пов'язана карта з творчістю. Нам вона говорить, що, в принципі, от до цього можете повернутися, що вас завжди чекає та версія вас, коли така більше розслабленість вам потрібна. Це про те, щоб ви, наприклад, в місяці звернулись до таких занять, як творчість. Ось вона, наприклад, ця людина, вона займається творчістю, це у нас якесь малювання відбувається. Тобто треба наповнювати себе новою енергетикою в місяці.
Така витончена дуже енергія йде. Ось. І тут у нас дурень, перша карта, вона говорить нам про те, що є вдалий час для якогось зовсім кардинального початку, чогось нового, щось нове в ваше життя проходить. Тим більше ось у нас нещодавно цей цикл затемнень був, коридор затемнень, і вже 21 вересня це в нас затемнення, сонячне було, час для чогось спочатку нового. Тобто ось така карта, початок чогось нового. Вона ще може говорити, що, наприклад, у вас, можливо, не так достатньо досвіду в чомусь, і, в принципі, що ви піднаберіться якогось досвіду. Тобто, якщо ви ж хочете щось починати, можливо, потрібно там не дуже різкі кроки робити одразу ж. І король кубків. У нас була королева і король тут же. І це в нас про пару говорить, символіка така, це точно парна енергія іде того, що, можливо, ви з вашим партнером приділіть увагу якимось таким розслабляючим практикам, заняття творчістю тут дуже вдалі. І, в принципі, це така гармонія більше у стосунках, коли потрібно, знаєте, там как би і жіноча енергія присутня, і чоловіча, і вони обидва одної масті, вони поводять себе так більш романтично. Тобто такі люди будуть у вас поруч з вами. Ще й був і лицар, в принципі, кубків. Ось, коли люди, наприклад, водної стихії також можуть у вас в місяці часто зустрічатися, рак, риби, скорпіон. І від людей буде така віяти також енергетика розслабленості, і більше покладатися вони будуть люди, що вас будуть оточувати, та і ви, вас схиляти до того, щоб ви покладалися більше на почуття і на серце, а не на мозок, умовно кажучи. П'ятірка пентаклів. Вона говорить про те, що буде потрібно бути обережним з фінансами, щоб не змарнувати фінанси і щоб не зайти в якусь кризу. Тобто, от в тому і така застереження, в принципі, є.
Тобто більше продумувати все наперед. Ось така суперечлива карта, що з фінансами може бути такий дисбаланс. Трійка кубків. Це також чудова карта. В принципі, вона нам говорить про те, що місяць такий наповнений взагалі розслабленням, якимось вечеринками. В принципі, це дуже добре з кимось зібратися, особливо там втрьох, піти кудись, поїхати або чимось зайнятися. Ось. Ну, в принципі, з кимось втрьох можна кудись чимось таким або в кіно піти, або ще щось. Тобто в місяці дуже важливо буде наповнювати себе енергетично, наповнювати, брати нові сили і здійснити певну трансформацію. Вона також, ця трансформація залежатиме від цього і ще також ваша взаємозв'язок з людьми, з протилежною статтю, з вашими любовними справами. Тобто для цього потрібна трансформація здійснити, тобто пропрацювати трошки емоційний план, психологічний, щось відпустити, що не може пройти дуже гладко, можливо, якісь депресії, але потрібно щось емоційно відпустити, пропрацювати трошки психологічно, з емоціями в порядок щось поставити. І саме від цього у вас можливий потім уже іти історія з залицяннями і з любовним планом буде йти швидше вже, буде якісь зрушення, цікаві вже прояви до вас симпатії. Ось, вас стане помітно бути, ви станете помітними, коли ви пропрацюєте певні психологічні мотиви. Ось. І ще, що я бачу, з кимось зібратися, погуляти, це дуже добре буде. Це також дасть вам певний, те, що вам потрібно енергетично і психологічно, ви щось дізнаєтеся, дійдете чогось там у цій, наприклад, здибанці з людьми. Але засторога на місяць, застереження те, що потрібно з фінансами трошки обережно бути, щоб в кризу якусь не зайти і щоб не позбутися всіх фінансів. Ось, щось починати нове можна в місяці, але так обережно і добре, практичності більше, щоб з фінансами все було добре. І безпосередньо точно тут буде якась любовна історія, буде парна гармонія, гармонічна така енергетика, це буде добре в місяці. От якщо з емоціями треба працювати в місяці, і все закінчиться дуже добре. Ось такий прогноз. Дякую вам за перегляд. До нових відео. І підписуйтесь на мій канал. Зустрінемось в наступному місяці.